Всім привіт, друзі! Я продовжую грати в ігрушку Темні картинки Dark Pictures Man of Medan.
I don't think I'd be aware of it.
В попередній серії, хто, не, хто, до речі, не дивився, то е, раджу подивитися попередню серію. Е, попередній серії ми грали, грали за військових, там якась відбувалася хрінь на кораблі. Ну і в висновку, не буду спойлерити, подивитись, що там. Е, а це зовсім вже інша е, компанія людей, е, які відпливають кудись в океан,
Hey, hey.
Hey, sweetie.
відкрите море. Привіт, малиш. <laughs> Малиш, який ти малиш? І побачимо, вони ще побачили корабель якийсь на дні е, часів Другої світової. Можливо, це той корабель, до речі, той, що в попередній серії був. Добре, не буду розповідати, щоб, щоб не спойлерити. Подивіться першу серію і тоді будете дивитися цю. Поїхали, друзі. Так. Це у нас не Бред, а це Алікс. Алікс, здається. Так, що в нас тут? Давайте будемо все дивитися, обстежувати. Е- ім'я, прізвище. Ім'я, прізвище Феліс... Фелісіта Дюбуа. Е- дата народження третього жовтня вісімдесят третього. Нереа... Нереальщиця. <laughs> Зріст такий-то сто сімдесят три сантиметри, сто двадцять фунтів. Е- шатенка, цві... е- колір волосся. Е- так.
This doesn't look kosher.
Щось тут не то. В смислі не то. Указаний інструктор має право проводити заняття по е, погруженню із аквалангом із, із дозволом Федерації аквала... Федерації, можливо? Федерації аквалангістів. Дійсні до такого-то числа. Добре. А що тут не то? Що він каже, що тут не то? Так, ні-ні-ні-ні-ні. Ну добре, давайте сюди спустимось, подивимося, що тут. Так, що в нас тут?
Huh.
Хм. Що це взагалі таке?
What am I looking at here?
А що тут? А, типа це як е, бачення. Тобто нам е, е, підсказки якісь дають. А можна подивитися ще раз? Е, дочекайтесь, поки Джулія підготовить балон з кислородом. Завдання. Можна ще раз подивитися? Не можна? Не можна. Так. Що у нас тут? Ця музика, YouTube не забанить цю музику? Тут зачинено. Так.
I'm not sure Julia left anything on the mainland.
Схоже, Джулія взяла з собою все. Якщо б не ціна, то зап- запах і запах, ну вона щаслива.
This only smelled as good as it cost. At least it made her happy.
Книга. Ну і що це нам дає? Навіщо нам це було трогати? Чіпати взагалі? Так, сюди можна зайти?
What's up? How you doing?
Як ти? Як справи?
Sorry, that brewski got the better of me.
Вибач, це пивом мене підкосило. Е, давай сочувствие.
Hey, all part of the adventure.
Ей, все це частина пригоди.
Sorry for putting a damper on things.
Вибач, що путаюсь під ногами.
No worries, dude.
Да добре тобі, цю поїздку не так просто іспортити, відпочинь поки.
Take more than that just to screw up the trip. Just get some rest. Come back when you're feeling better.
Вилазь, коли ти полегш... полегшає. Ну правильно. Потрібно ще його підтримати. Навіщо його нобити? Так же.
Hi.
Привіт.
You know, we have rules out here for a reason.
У нас тут правила не просто так придумують.
You guys gotta respect that.
Вам потрібно було б це пам'ятати. Напор. Ну давайте будемо з нею вічливо.
Uh, yeah, sorry about before.
Е, так, ти, ти вибач, що так вийшло.
Everybody's just a little...
Все, все небагато, просто ми, ми давно вже планували цю
We've been planning this whole thing for a while now.
I get it.
поїздку, розумію.
But there are rules and laws and customs.
Ну є же правила, і закони, і звичаї.
These rules are all pretty basic stuff.
В цих правилах не, немає випадкового пункту.
Hey guys, thanks already.
How much experience do you have with these kind of dives?
Скільки на твоєму рахунку погружень такого роду? Е, погружався, подозріння. Давайте будемо впевнені.
Dived a couple wrecks over the years.
Ну, ниряли як пару е, якого не експерт, но досвід мається.
Not an expert, but, you know, experience.
If this is your first unreported wreck, then you should know there's a very specific protocol you have to follow.
Якщо твій один перший незареєстрований рек мається е, на увазі, то потрібно.
For all you know, this could be a war grave.
Е, врешті-решт, це, це може бути солдатська могила.
Disturbing it would be illegal and immoral.
Тривожить її незаконно і морально. А мені потрібно агресія.
Come on. You see anyone else out here?
Та добре тобі, тут у нас нікого немає, хто узнає.
Who's gonna know?
Мені ж цікаво, що там.
We logged our route at the harbor.
Розумієте, наш маршрут зареєстрований.
If someone sees it's been disturbed, it ain't gonna be hard to put two and two together.
Якщо хтось побачить, що в літаку були дайвери, нас тут же вичислять, особливо якщо у мережі появляться сувеніри.
Especially if some little souvenirs show up online. <laughs> You know what?
Знаєш що?
I can't stop you.
Я вас не тримаю, просто
Just respect the rules down there. Don't do anything stupid that'll get my ass in trouble.
дотримуйтесь правил і постарайтесь, будь ласка, не підставляти мене.
Ну, добре. Чого така серйозна? Ходімо, поговоримо спочатку. Можливо, з ними.
Okay, so this is the rebreather.
Так. Е, це ребрізер.
Way cooler than a regular scuba setup.
Він круче е, обичного акваланга.
It takes all that C O two that you'd normally just exhale into the water, and instead it gets totally reused.
Він бере весь вуглекислий газ, який ти обично вдихаєш в воду.
Then it reduces decompression time on your way up.
І швидко рециркулює його. І він знижує е, час декомпресії при підйомі.
State of the art. Okay, O two check done.
Класна штука. І так, кислород перевірила.
Whoa, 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 eager beaver, you gotta check your O two first.
Ей, легше, торопига. Спершу кислород перевір. Флірт.
Looking good, Jay.
А ти хороша, я би взяв тебе під воду.
I'd like to take you underwater.
Hey, that's my sis you're talking about.
Е, ти вообще ти про мою сестру говориш?
You know it.
Да ти що? що?
Oh, hey, guys.
Ой, ей, ребята.
What? Jesus, why are you so loud?
Що таке?
I almost completely forgot.
Що ти кореш? На картинці з камери чуть не забив.
When I was looking at the dive cam, I saw this huge hole in the tail.
Чуть, я, я бачив велику дирку е, в хвості літака.
Kablooey.
Ви поняли?
That's your way into the plane.
Oh, nice work, man.
Це проход О, ти молодець.
Thanks, Conrad.
Okay, you little clownfishes.
Ну ладно, рибки, ниряйте, я подивлюся, чим зайнятий Фліс.
Better go see what Fliss is up to.
You behave, Connie.
Веди себе добре. Тобто Конрад буде до Фліса загравати, а тут...
Looking for the first mate.
Так, взять, взять. А що взять? Е... Що це у нас?
I know the wait is interminable, but soon.
Давайте це візьмемо.
Soon.
Що це у нас таке?
You're on camera. I'll take the wheels.
А, камеру.
Let's get a before photo.
Я за главного. Давай спочатку сфоткаємося.
All right, kids. Good to go.
Ото ще сфоткаємося.
Just remember the rules, please.
А так каже, головне, пам'ятай за правила. Just remember the rules, каже. Так, давайте поговоримо. Горіч, романтика. Давайте романтику.
Maybe we can fire it up again tonight for our private post-dive special.
Може, включимо його сьогодні вночі, коли будемо погружатися?
<laughs> Are you gonna bring your bang stick?
Та ти, ти свою палку візьмеш?
That front cabin is gonna pop its portholes.
Моя палка буквально пронзить палубу. Куди там уже такий цей прям кавалер, да? Друзі? Кавалер ще й парубок моторний. От ці американці, так?
Whoa, you good?
Ей, все норм?
More or less.
Більш-менш. Я б зроду туди не, полі... не поплив би, блін. <laughs> А і вони віч...
Too bad Fliss is so uptight.
вічно кудись лізуть. Жалко, що Фліс зануда.
She acts like we're going to ransack the plane.
Вона думає, що ми будемо грабити е, сам... літак.
Hey, a souvenir would be cool.
Ей, сувенір це круто.
It's not like one tiny little thing would hurt anybody.
І за одні е, віщиці ніхто не, не постраждає, нікому не скажу.
I won't tell if you won't.
Ну, вряд ли рек перевіряють кожен день.
Not like they can scan the wreck every night at sundown. There.
Е, он, силует.
That shape.
Ось він.
That's gotta be it.
Ось він.
Whoa, that is, like, way bigger than I thought.
Ух ти, він, він великий, чим я думала, більший.
Damn.
Чорт.
It's pretty intact, too.
Ще й не тронутий.
This is a fucking remarkable find.
Це ж охреніть яка находка, знахідка.
Let's swim around a little and find a way in.
Давай поплаваємо, пошукаємо вхід.
Howdy, Captain.
Ну, капітан, як насчет пінти со
You fancy a pint with your second in command?
You are not my second in command.
старпомом? З ким? З яких пор ти старпом?
Third in command.
No.
Младпом?
Freshening your cabin
Ні.
<laughs>
boy.
Пилки юга?
Still a no.
Your well-paying, dashingly handsome, seafaring client is requesting the pleasure of your company over a frosty amber liquid.
Все одно ні. Твій щедрий красавчик клієнт просить тебе. Е, ставити тобі компанію за бутилочкою льодяного пива. Е, безмятежность, почему? Давай вип'ємо з ним, а що? Конрад такий начебто непоганий.
Sure. Why not?
Ладно, давай. За сестру свою заступився, чого б і ні. Непоганий начебто. Мужик.
Pretty nice ride you got here.
Гарний в тебе корабель.
Where'd you get the cash?
Де гроші взяла? Е... Давайте так.
You know it's not polite to ask a lady about her money.
Ти в курсі, що, що не важливо, невежливо спрашивать девушку про гроші?
Fair enough.
Є таке, я просто сам подумав, як то купити.
I was just thinking about buying a boat myself, and I thought maybe you'd like to point me in the right direction.
Думав, може, ти розкажеш мені, що да як.
It would be my singular pleasure to help you part with your money.
Якщо що, буду щасливий допомогти тобі розстатися з любимими сумами.
Uh, you know what? I better spend some time keeping the Duke of Milan shipshape.
Е, знаєш що, я, я краще е, позабочу, щоб Duke of Milan вів себе добре.
Aye, aye.
Да, капітан. Дочекайся, поки інші повернуться на поверхність, поговорити з Бредом. Так. Ходімо з Бредом поговоримо. Чого б і ні? Знову ця му... А, чекайте, що, що вона побачить? Нічого. Ну я так і не зрозумів, що це за видіння було. Так, ходімо до Бреда.
How's it going?
Knocked out by cold frosty.
Як ти тут? Мучаюсь із-за пива. Відчуваю себе лузером.
Man, I feel like such a wimp.
<laughs> А ти лузер є. Е, сочувствие. Ну давайте сочувствие.
Hey, it's your vacation.
Ей, ти же відпустці, можна і розслабитися.
You're allowed to overdo it.
I am officially starting a temperance club.
Я відкриваю общество трезвості, буду там один з життєвим білетом.
Party of one. Lifetime membership. Hope the lovebirds are having the time of their lives down there.
Надіюсь, нашим голубкам е, подобається під водою.
I hope they know what they're doing down there.
Надіюсь, вони все-таки знають, що роблять.
Attitude matters twenty meters down.
На глибині в двадцять метрів це дуже важливо.
Alex plays the goof, but he was pretty serious about acing his diving certification.
Алекс любить подурачитися, але на дайвера він вчився серйозно. Удивлення.
What other dives have they done?
А де ще вони погружалися? Я по їх заказу рішила, що вони новички.
When I got the booking, I thought they were newbies.
Alex and Julia have both logged plenty of dives.
У Алекса і Джулії много погруження. Я такий любитель, ну я готов.
I'm the real amateur. But I'm ready.
Huh. Gotta get back up top.
Пора на палубу, побачимось.
Check you later.
Це скільки вже? Хвилин п'ятнадцять пройшло, друзі. Як ми вже граємо. Швидко серії пливуть, тому що кінце таке, знаєте, цікаве. Інтерактивне кінце, так? І вам, я, я надію, що подобається дуже це проходження. Так, на, а що тут на палубі?
Weather looks clear.
Погода ясна.
Hmm.
Хм.
I'll have to keep an eye on those clouds.
Надо поглядати за хмарами.
Uh-oh.
Оу.
It's getting mighty crowded out here.
Становиться довольно людно. Добре. За штурвал можна сісти? Ні. Поговоримо із Конрадом.
Hey there. How's it hanging?
Ну що, як справи? М. Давайте, яке, яке спокойствие, що тут...
You can monitor the dive while I do some boat maintenance.
Слідкуй за погруженням, я осмотрю яхту.
Not a problem, Bob.
Як прикажеш.
I'm serious.
Я серйозно, це, це тобі не шуточки, Конрад.
You can't fuck around with this stuff, Conrad.
Або роби нормально, або не берися.
Do it for real or don't do it.
Yeah, totally. I got you.
Да ладно, я поняв, серйозно.
Serious.
Yeah, sure. Enjoy your vacation.
Звичайно, насолоджуйся відпочинком.
Watch me.
Уже. Е, так, ага, тобто це на тап. Алексом Джулія. Так, остроумие, сдерживание спокойствия. Ось ця картина. Произвол судьбы. Показать видение. А нічого вона не показує, так? Чомусь. Чомусь нічого не показує. А що нам тут робити?
Wow, that is not your everyday wreck.
Ого, який необичний рек.
I hope those clowns don't get me in trouble.
Тепер не вплип, влипнуть у неприємності. Давайте ще раз, можливо, щось пропустив. Угу. Щось побачу, напевно, зараз, ні? І все? Чи ще щось? Напевно, все, друзі. Я думав, щось, ви... щось вискочить з екрана.
Duke to Alex. Duke to Julia?
Джулія, це Дюк. Алекс, це Дюк. Щось вони не відповідають взагалі на зв'язок. Це дивно. Дивно.
А то хто? Хто то підпливає? А хто це такі?
What's that about?
Що їм потрібно?
That is not the Coast Guard.
Це не берегова охрана. Охорона, зна- значить ми не, не арештовані.
So we're not under arrest.
How should we handle this?
Що нам тепер робити? Е... Давайте впевненість.
Uh, we are not doing anything.
Нам нічого робити не потрібно.
I'm the captain, so you be quiet and let me handle it.
Я капітан, я розберуся без тебе, все ясно.
You got that?
А хто це такий? Ей, обережно! Ой, рахіти.
Hey, get out of here!
Ей, туди не потрібно, не можна.
What do you think you're doing?
Ви що взагалі робите? Що це за рахіти взагалі, друзі? Якісь вони.
Hey, we got damage here, you see this?
Ви нам лодку пошкодили, ви бачили?
Look at our boat!
We can take care of this, man.
Подивіться! Ми можемо це легко полагодити, не хвилюйтеся.
It's not a problem. What do you think? Like, uh, ten bucks cover it?
Що скажеш, баксів десять хватить?
<laughs> Oh, whoops, my bad.
<laughs> А, зрозумів, винуватий, пусть буде двадцять.
Let's make it twenty.
Зря ти, Конрад, так.
Well, shoot, you, you think it's more like thirty?
Ой, ну блін, хочеш сказати тридцять, можна і тридцять.
I can do thirty. All right, you guys drive a hard bargain, but I'm with you.
Бачу, з вами не поторгуюся, лади.
Here, let's just throw in the whole pot.
От тримайте, я йду ва-банк. Навіщо ти злиш такого непонятного ублюдка? Так, тобто це вже е, Алекс із Джулією, да? Зараз підпливають, напевно, до літака цього. Це літак, а я кажу корабель. Я помилився, друзі, літак. Бо думав, що... Що це труп, труп плаває. Думав, що літак... Е, що корабель з попередньої серії, але ні, це літак.
Conrad said one of the pictures showed an opening.
Конрад сказав на одному із кадрів. Не встиг прочитати.
The turret! We can get in through there.
Турель! Ми проліземо тут. Жесть, я б ніколи б ні за які б гроші туди не поліз би. Це просто, блін. Так небезпечно. Я не встиг, не встиг.
Ah, fuck!
Не встиг натиснути, друзі. Не очікував, що таке буде.
Whoa, careful.
Ей, тут небезпечно.
Could be dangerous.
Обережно.
Uh, ladies first?
Пропустиш даму?
Ага, тобто ми вже пливемо.
Can I just take a second to say, holy shit, Alex, we did it.
Хвилинку, я хочу сказати. Офігеть, Алекс, ну ми круті.
I mean, can you believe it?
Ми це зробили.
It's a dream come true.
Мрія збулася.
Let's not waste any time not exploring.
Е, чекай, чекай, чекай.
Go, go, go!
Назад, назад, назад. Щось пропустив. Що там?
Hmm.
Джулія. А, це знову бачення. Знову бачення. І що? Як взагалі тут можна плавати? Тут так, ну... Я не знаю, друзі. А є ці дайвери, які спускаються вниз. Обезбашені.
Check it out. They reconfigured the bomb raft to hold lifeboats.
Посмо... Подивися, бомбодержателі проділили пошлюпки.
Interesting.
Цікаво.
One of the rescue boats is missing.
Одної шлюпки не вистачає. Хтось уплив?
Think they were using it?
Let's see what else we can find.
Подивимося, що ще тут залишилося. Є такі, знаєте, обезбашені люди, які спускаються. Що за звук? Спускаються прям...
Good God.
Джулія! О боже! Ага, потрібно одночасно. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. А чому не хоче що? Ага, зрозумів.
Ugh. Ugh. He's holding something.
Оу, він щось тримає.
Wow. What the hell happened here?
Ого. Якого хріна тут відбулося?
From the look of things, they knew they were goners.
Що тут відбувається? Мені здається, що вони знали, що їм кінець. А куди плисти? Сюди чи куди? Сюди? Чи куди? Куди? Ага, сюди.
Uh, you hear that?
Е, ти, слу... ти чув?
Let's check it out.
Давай перевіримо.
Wanna go first?
Ah, cheap piece of shit.
А, кусок лайна. Зараз, напевно. Ой, йоп твою мать! Я так і знав. Знав, що щось буде.
I think I wet my wetsuit.
Океан став мокрішим.
Life gives you lemons.
Не самий поганий сход.
Ew.
Ох.
Pilot and co-pilot.
Пілот і другий пілот, напевно.
Gotta be. Plane crash not high on my list of ways to perish.
В авіакатастрофі мені би померти не хотілося. Да, просто жесть.
Easy now. This stuff's been down here a long time.
Обережніше.
Yeah, yeah, yeah.
Він уже дуже давно тут лежить. Так, так, так. А що робити? Як це працює? Ну. Як це працює? Ага. Тримати потрібно.
Whoa! Julia!
Ого! Джулія!
My God!
Боже! Е, нічого більше не трогай, прошу.
Don't touch anything else, please.
Еф пі ес, друзі, просідає, але нічого.
He's holding something.
Він щось тримає. Так це було. Топо назад, так нам? Нам тепер назад пливти чи куди? Чи куди, чи туди? Ми звідси... Назад, назад. Назад, друзі. Ну, ну, що ти, застрягла чи що? Серйозно? Що я не можу? А, а це так, це так було і потрібно. Да, трішки гра підвисала, друзі, нічого. Ой, да це просто жесть, друзі.
We gotta get out of here, now!
Що... На... Потрібно сюди вибиратися терміново. А вам казала Фліс, не лізьте сюди, не лізьте. Ой, йоп, акула.
Oh God, Alex!
Господи, Алекс. О боже.
It's a gray reef shark. Not interested in us.
Темного піра сіра акула, ми їй не цікаві.
Let's go.
Да-да, не цікаві, попливли. Який ти наївний дурачок. Не цікаві, бля.
Hold on.
Uh, oh, okay.
Стривай. Ну, добре.
I, uh...
Я...
What are you doing?
Що з тобою? Щось тут не так.
Why are you fidgeting?
Uh, I don't know.
Ну, я не впевнений.
I, I wanted to bring something up with you, but it's, it's not the best time.
Я хотів щось з тобою обговорити, але зараз не краще время. Чи не кращий час. Ти якийсь странний, що з тобою
What's on your brain, buddy?
Nothing.
трапилось? Нічого, нічого, просто ти до сих пір ми тільки по чуть не здохли самим тупим образом.
Nothing. Just kind of shaken up by our little brush with a gruesome and meaningless death. <sighs> It doesn't matter.
Та неважливо, давай вже підніматися.
Let's get back up to the top.
Jeez, Alex.
Ох, Алекс.
You're more of a wreck than that plane that just literally fell apart on top of us.
В тебе в голові великий бардак, чим літаку. Нас чуть не, який чуть не рухнув.
Give me a break, okay?
Давай без цього, окей?
Come on.
Давай, нам давно пора підніматися.
We've really got to get up top.
Fliss, this is Julia.
Фліс, говорить Джулія, ми піднімаємось, чекайте.
We're coming back up. Over. Wait, where'd that other boat come from?
Ей, откуда там друга лодка? А, це ж той, це ж ті кадри.
Wait, Julia, we gotta decompress here.
Стой, Джулія. Планова декомпресія.
Whoa!
Damn!
What the fuck?
Ой-ой-ой-ой-ой.
We gotta get up there.
Що за хрінь?
Wait, we have to decompress.
Нам потрібно підніматися. Стій, планова декомпресія. Іспух. Давайте будемо. Чорт, ну добре, без неї нельзя.
Yeah, okay. Decompress, right.
Не, без неї не можна.
Oh my god, this is taking too long.
Господі, як це довго, просто питка.
This is torture.
Just a few more seconds.
І ще кілька секунд.
Okay, now, go, go!
Все можна, давай. Це, друзі.
Hey, what the hell is going on?
Що там у вас відбувається?
What the hell happened?
Що тут таке?
It's cool, man.
Нічого такого, все вже нормально.
Everything's all right now.
There was a little, uh, mishap with the barbecue.
Вийшов небольшой, не, не, небольшой случай з нашим барбекю. А, це барбекю.
Jesus, looked like the whole boat was lit up.
Боже, а ми думали, яхта взірвалася.
What was up with that other boat?
А що там за лодка була?
These fishing guys came by and ran into the dive line.
Рибаки поплили мимо і зацепили за трос.
Whatever. Who cares, right?
Неважно, пустяки.
What I want to know is, what'd you guys find?
Ви краще скажіть, що, що ви знайшли щось?
Well, we found the plane, and it is huge, full of cool stuff.
Ну, ми знайшли літак, він гігантський, там стільки всього.
Unfortunately, we did not leave it as pristine as we could have.
Ну, к сожалению, не, не потривожити його нам не вдалося.
What?
Як? Чому?
Why?
The dive line, actually.
Вообще із-за троса. Чорт, все плохо, все погано.
How bad?
Uh, there's no cockpit anymore, for starters.
Ну, почнемо з того, що кабіни там більше немає. Просто не знаю, що сказати.
God, well, that's just fucking perfect.
Знову це дід.
You're getting to know these intrepid adventurers then.
Знайомтесь з нашими іскателями пригод.
Alex and his little brother Brad, trying to swim with the big fish.
Алекс і його молодший брат Бред плавають
Both seem out of their depth.
з крупною рибою, як би їх тут не сожрали.
And Julia, the love of Alex's life, and he the love of hers.
І Джулія, любов всі життя Алекса, а він її любов.
What about Conrad?
А Конрад хоробрий хлопець, не так чи?
A bold fellow, you might say. Or maybe you'd say arrogant.
Чи може, може самовпевнений?
And then there's Captain Fliss, strong, forthright, stubborn.
А от і капітан Фліс, сильна, рішуча, пряма.
She appears somewhat immune to Conrad's charms, so far at least.
Схоже, на неї не діють чари Конрада. По крайній мірі, поки що. Поки що.
Let me reassure you, you've helped them to make some decisions they'll value later on.
Будьте впевнені, ви допомогли їм прийняти рішення, які ще їх порадують.
You're doing well.
Прекрасно. Добре, друзі, давайте, напевно, закінчимо цю серію. Е, тому ось так. Е, я вам нагадую, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Підтримуйте автора каналу, тобто мене якоюсь копійкою, щоб я назбирав якнайшвидше на мощніший П К і випускав е, класні відеоігри і взагалі всі відео дуже суперові, щоб ви дивилися, насолоджувалися і так далі. Дякую всім за увагу, слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу. До наступних відео.